В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! На хвилі позитиву School Fox FM. І з вами я, Андрій. Четвер. Час, коли ми вже бачимо світло вихідних у кінці тунелю. А зараз цікавинки дня. 25 вересня у світі відзначають День фармацевта. Це люди, які знають про ліки все і допомагають нам одужати. Також сьогодні святкують День коміксів. Без Бетмена, Супермена чи Людини-паука світ був би набагато нудніший. А ще у 1926 році у Лондоні вперше провели перший публічний показ кольорового телебачення. Уявляєте, який це був вау-ефект? Тож, нехай ваш день буде яскравий, як кольоровий екран.